Ви точно бачили відео, на яких добре озброєні бовдури, святкуючи щось, стріляють вгору. Зрештою, як можна краще підкреслити те, що ти пробіг десять кілометрів або скинув уряд, як не старомодною стрільбою у небо? Але чи можливо, що цей, здавалося б, безневинний вияв радости насправді може бути, не побоюсь цього слова, небезпечним? Ви як гадаєте? Мене звати Стю, я відокремлю правду від мітів і факти від хибних уявлень. Отже, ви неймовірно щасливі від того, що ваш улюблений політичний кандидат здобув перемогу, і вас охоплює нестримне бажання відсвяткувати це єдиним відомим вам способом. Ви хапаєте будь-яку заряджену зброю, що є під рукою, вибігаєте на вулицю і починаєте радісно вистрілювати усі патрони у напрямку неба. Як раптом вас охоплює тривожна думка. Ці кулі, зрештою, мають повернутися назад? Не дивно, що відповідь на це запитання є категоричною. Так, ідіоте! Під час пострілу низка різних факторів визначає шлях кулі до цілі. Одне з перших, на що слід звернути увагу, це початкова швидкість. Якщо просто, то швидкість, з якою рухається куля в момент, коли вилітає з дула. Вона може значно відрізнятися залежно від типу зброї та набоїв, що використовуються. Наприклад, популярний А К сорок сім може випускати кулі зі швидкістю близько сімсот п'ятнадцять метрів на секунду або близько дві тисячі п'ятсот сімдесят чотири кілометри на годину. У той час, як у сучасних гвинтівках найшвидші патрони можуть досягати початкової швидкості понад тисяча двісті метрів на секунду або чотири тисячі триста двадцять кілометрів на годину. Через опір повітря куля після пострілу досить швидко сповільнюється і рухається за маршрутом, який визначають різні фактори, зокрема атмосферний тиск, вологість та температура повітря. Однак тягне випущену кулю вниз стара добра гравітація. Якщо припустити, що інші вище згадані фактори не мають надмірного впливу, то кулі повертаються до Землі параболічною траєкторією. Але святкова стрілянина суттєво відрізняється від звичайної тим, що вона, як правило, не спрямована на людей, яких ви хочете застрелити, а вгору і подалі від тих, з ким ви святкуєте. Ну, принаймні зазвичай. Отже, кулі просто зникають у космосі, так? У ранніх дослідженнях до сімнадцятого століття припускали, що кулі, випущені вгору, якимось чином досягають такої швидкості, що спокійно відлітають у космос. Але тепер ми знаємо, що всі кулі, випущені з поверхні Землі, ніколи не залишають навіть тропосферу, найнижчий шар атмосфери нашої планети.
Насправді, коли куля вистрілює прямо вгору, висхідна сила, що прискорює кулю, повністю зникає у момент, коли вона залишає патронник. У цей момент куля має максимальну швидкість і максимальну кінетичну енергію. З цього моменту сила тяжіння та опір повітря починають сповільнювати кулю. Куля досягає найвищої точки, коли її кінетична енергія переходить у теплову та гравітаційну, тут її швидкість дорівнює нулю. Єдина сила, яка зараз діє на кулю, це сила тяжіння, яка тягне її назад до землі зі швидкістю майже десять метрів на секунду в квадраті. Коли куля падає вниз, її швидкість зростає, як і опір повітря. Падаючи, куля часто обертається і цим збільшує опір повітря, який значно уповільнює її прискорення. Коли сила тяжіння і опір повітря врівноважуються, куля досягає своєї кінцевої швидкості, тобто вона більше не зможе летіти швидше. Питання в тому, чи небезпечні кулі, що падають з такою швидкістю. Звичайно, кінцева швидкість падаючої кулі буде залежати від її типу, але загалом так, це дуже небезпечно. У тисяча дев'ятсот двадцятих американські військові провели серію тестів на падаючі кулі і з'ясували, що куля тридцятого калібру може досягти кінцевої швидкості дев'яносто метрів на секунду або триста двадцять чотири кілометри на годину. За словами судмедексперта доктора Мату, куля тридцятого калібру може пробити шкіру, рухаючись зі швидкістю тридцять сім метрів на секунду або сто тридцять три кілометри на годину. Як бачите, кулі, що падають, мають більш ніж достатньо енергії, щоб завдати вам шкоди. І це стосується лише куль, які падають рівно вниз, але люди, які святкують щось і хаотично стріляють в небо, зазвичай не переймаються тим, щоб їхня зброя була спрямована ідеально вертикально. Якщо вистрілити під досить малим кутом, замість того, щоб зупинитися і впасти, куля часто зберігає свою кутову балістичну траєкторію і продовжує рух по параболічній траєкторії, що значно зменшує ймовірність того, що вона почне перекидатись в повітрі. Як наслідок, такі кулі втрачають значно менше швидкості, ніж кулі у вільному падінні, і набагато швидше долітають до землі. Але якщо всі ці хитромудрі математичні та наукові балачки не переконали вас у тому, що загроза від падіння боєприпасів є дуже реальною, на жаль, є багато прикладів з реального життя. Так сталося, що кілька пострілів у небо не є особливо рідкісним явищем і є культурно прийнятним способом святкування в багатьох місцях по всьому світу. У дві тисячі дванадцятому дослідження, проведене у США, показало, що чотири цілих шість десятих відсотка всіх смертей і поранень від випадкових куль є результатом святкової стрілянини. Список інцидентів, на жаль, не є коротким і містить приклади з усього світу. У дві тисячі третьому році під час традиційного сербського весілля гості збили невеликий літак, стріляючи в небо, поранивши двох чоловіків, що перебували на борту.
У дві тисячі сьомому щонайменше чотири людини загинуло і багато було поранено в результаті святкової стрілянини, після того як національна футбольна збірна Іраку виграла Кубок Азії. У дві тисячі двадцять першому лідери бойовиків заявили, що взяли під контроль частину Афганістану. В результаті їхньої святкової стрілянини сорок одну людину було поранено і щонайменше сімнадцять людей загинуло. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому підліток на ім'я Шеннон Сміт загинула на власному подвір'ї в Аризоні, отримавши поранення в голову від випадкової кулі з неба. Це спонукало штат прийняти закон Шеннон, який забороняв стрільбу з вогнепальної зброї у повітря в містах і селищах штату Аризона. Насправді, у певних моментах падаюча куля може вважатися навіть більш небезпечною, ніж звичайним пострілом. Між тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятим і тисяча дев'ятсот дев'яносто другим група лікарів з медичного центру Мартіна Лютера Кінга в Лос-Анджелесі досліджувала жертв вогнепальних поранень, ідентифікувавши сто вісімнадцять, які загинули від падаючих куль. Серед тих, хто отримав поранення під час середньостатистичної перестрілки, загинули від двох до шести відсотків, а рівень смертності тих, хто отримав поранення від падаючої кулі, становив близько третини. Це пов'язано з тим, що, незважаючи на меншу швидкість, куля, яка падає на землю вертикально, з набагато більшою ймовірністю влучить у маківку голови, аніж у іншу, менш смертельну частину тіла. Отже, як бачите, святкова стрілянина не така вже й рідкість, а ризик, який вона становить, цілком реальний. Тому наступного разу, коли ваша футбольна команда виграє, або коли будете святкувати Новий рік, не варто бездумно накачувати небо свинцем. Краще прибережіть набої для московитів і задонатьте на зе ес у. Дякуємо за перегляд! Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поділитись відео з друзями і підписатись на канал. Побачимось наступного разу!